Красавчик, я збив шахеда.
П'ять збили, шестого не встигли зафіксувати, тому що самотоха, суєта.
Трошки там. Це було десь приблизно вже під ранок. Разні в них курси. Межова, там, Першотравенськ, Петропавлівка. Вони як появилися, як рій, знаєте, отак от. І ти на емоціях, то туди, то сюди, крутишся, стріляєш, швидко поміняєш короба.
Єсть.
Так вийшло, що ми їх в землю сразу, всіх п'ять штук, дали їм, коротше, житті прикурити.
Оця робота, допустим, дуже відповідальна, тому що мені треба дати побратимам точні координати, откуда вони летять, яка висота у них, яка швидкість. Тому що якщо я щось неправильно їм скажу, то есть побратими будуть розчитувати на одну швидкість, а я сказав зовсім другу швидкість. Тобто вони вже не будуть розуміти, на, наскільки вони, ну, за який час вони до них долетять, ну, то есть, щоб вони були вже готові.
Ціль знищити. Постріл!
Для того, щоб збільшити коефіцієнт, не дають висоти, висоти, по яким літають. Якщо летять два кілометри, два з половиною, дві тисячі сімсот, то есть неефективно з ними тоді по ним працювати. Якщо летять від кілометра до тисячі сімсот вісімсот, то есть є ефективність, можна вразити.
Емоції, то, що ти там такий збив, ти почуваєш себе, от я от, ну, красавчик, я збив шахеда, то есть не буде там він наносити шкоди там цивільним, то есть і е, піднімається такий адреналінчик в крові, і емоції, так що, ну, є такі, знаєте, приятні ощущення, коли ти збиваєш шахедів.